Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо ПП хліб на основі цільнозернової муки. Дуже простий рецепт. Просто змішав, закинув в духовку, почекав трошки і все готово. Для приготування нам знадобиться борошно цільнозернове обов'язково, кефір або йогурт без цукру. І тут у мене я вже змішала сіль і соду. В борошно відразу додаємо сіль і соду, перемішуємо і додаємо кефір. Тепер наша задача все гарненько вимішати. І так, ми все вимішали і тепер розкладуємо по формам. В мене ось такі форми для хліба, ви можете взяти абсолютно будь-яку посуду, яку можна запікати в духовці, або силіконові, або керамічні форми. Розкладую напополам. Попередньо форму я змазала олією. Все готово, відправляю в духовку при температурі 180-200 градусів приблизно на 40-50 хвилин. Все, наш хлібчик готовий. В мене на приготування пішло рівно 50 хвилин. Достаю з форми і залишаю до повного остивання. Отака смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!